Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму оладки на сироватці. Нам знадобиться 220 мл сироватки. Якщо ж не маєте сироватки, то можна її замінити або на кефір, або на йогурт. 2-3 столові ложки рафінованої олії, 3 столові ложки з гіркою цукру. Тут у мене дрібка солі та пів чайної ложки ванільного цукру, пів чайної ложки соди та 250 г борошна. А тепер все дуже просто. Змішую сироватку, олію, цукор, ванільний цукор, сіль та соду і розмішаю. Молочну суміш розмішала до повного розчинення цукру і додаю борошно. Ось таке густе тісто вийшло за консистенцією, залишаю його на столі на 10-15 хвилин. Минуло 15 хвилин, тісто більше не перемішую, а відразу смажу оладки. Смажу оладки на середньому вогні під закритою кришкою. М'ягесенькі та дуже смачні оладки вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.